Також цього тижня у Городоцькому краєзнавчому музеї стартувала нова тематична виставка. Її експонати прибули до городка із самої Франції. Якими цікавинками поповнився фонд G-Museum, знають Віра Лапа та Ігор Волошин.
Нещодавно члени клубу імені Сергія Виноградського відвідали містечко Контрабер у Франції. Саме там відомий вчений провів останні роки свого життя. Французи гостинно приймали українців і на знак дружби зробили городочанам кілька подарунків. Вони і стали основою нової тематичної виставки.
Ми розмістили три банера, які підготували французькі колеги. Акцент зроблений саме на французький період вченого. І, зокрема, після біографії короткої на двох мовах, у нас вже, власне, йде така розповідь про історію чи шлях Виноградського саме в Парижі.
Крім цього, городочанам подарували рідкісні антикварні медальйони, яким 100 років. Цими медальйонами, науковці, серед яких був і Сергій Виноградський, визначали французьких меценатів, тих, що фінансово підтримали святкові заходи з нагоди сторіччя видатного мікробіолога та імунолога Луї Пастера.
Французькі науковці, коли ми перебували на початку червня у Брі-Конт-Робер, віднайшли антикварні ось ці медальйони і подарували нам у фонди Городоцького краєзнавчого музею. Це антикварна рідкість.
Діятиме виставка протягом всього літа. Оглянути банери, медальйони та інші її експонати городочани можуть безкоштовно, відвідавши Городоцький краєзнавчий музей. Нагадаємо, він працює з вівторка по суботу.